Раді вітати на телеканалі Лтава. На часі Кременчуцькі новини. Чим нині живуть кременчужани, дізнаєтеся вже за мить. А зараз коротко про головне. Кременчук на хвилі патріотизму. Чергова допомога силовикам східної частини країни. Автозаводський та Крюківські райони міста відзначають День Конституції. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Віднедавна ШРБУ має у власності свою гідродинамічну машину, яка дозволяє продуктивно і ефективно прочищати зливову каналізацію. Раніше для прочищення забитої піском і сміттям каналізації доводилося орендувати автомобілі своїх колег або ж взагалі виконувати всі роботи за допомогою лопати. Днями наші кореспонденти бачили весь процес прочищення на власні очі.
На ШРБУ давно мріяли придбати у власність гідродинамічну машину, за допомогою якої могли продуктивно і ефективно прочищати зливову каналізацію, адже вручну виконати якісне прочищення було неможливо.
Вручну ми можемо, можливо, тільки почистити там зливоприймальні колодязі та оглядові колодязі, а самі колектори труб можливо тільки прочистити за допомогою цієї машини. Вода під високим тиском промиває та витягує все сміття, яке забруднене в колекторі.
Не так давно для потреб водоканалу було придбано більш сучасну гідродинамічну машину, а свою вони передали для нагальних потреб колегам із ШРБУ. Тож процес прочищення зливової каналізації у Кременчуці нарешті вийшов на більш якісний рівень.
Машина заправляється чистою водою, там стоїть насос, який доволі високий тиск, до 150 атмосфер. І тиском води пробивається засмічення.
Як зазначають на підприємстві, зі спеціальною технікою стало значно простіше працювати. Якщо після сильної зливи каналізацію забило піском і сміттям, спеціалісти на автомобілі відразу виїжджають на місце і ліквідовують проблему. Раніше ж доводилось чекати, коли колеги із водоканалу зможуть надати свій автомобіль в оренду, а це втрачений час. Сьогодні працівники ШРБУ виконують аварійне прочищення зливової каналізації, а це означає, першочергово прочищають ту каналізацію, де знижена пропускна здатність труб.
Вже виконані роботи по прочистці зливової каналізації на вулиці Харківській, 40 років ДАІ, Київська в районі гіпермаркету Фозі. Та і зараз проводимо тут роботи. І ця машина дозволяє нам виконувати промивку і прочистку мережі зливової каналізації.
На ШРБУ сподіваються, що своєчасне прочищення зливової каналізації у Кременчуці нарешті допоможе вирішити проблему із підтопленням територій.
Сьогодні Полтавський апеляційний суд розглядав апеляційні скарги учасників справи про напад на таксиста. Нагадаю, рік тому у Кременчуці двоє чоловіків напали на водія таксі, нанесли ножове поранення у шию та викрали його авто. Молодий хлопець дивом залишився живим. Згодом міліція затримала двох кременчужан, у яких постраждалий впізнав своїх мучителів. Восени Кременчуцький районний суд визнав підсудних винними і виніс їм вирок 12 і 14 років ув'язнення з конфіскацією майна. Втім, жодна із сторін не залишилася задоволеною вироком. Сьогодні у Полтаві розглянули вже аж 4 апеляційні скарги. Прокурор вимагає більш суворого покарання. Постраждалий наполягає на збільшенні суми моральної шкоди. Один з підсудних визнає лише угон автомобіля.
Що стосується інкримінованого йому кримінального правопорушення у вчиненні замаху на умисне вбивство, вчиненого з корисних мотивів та групи осіб, то в цій частині, вважаємо, взагалі злочин не доведено, оскільки на досудовому слідстві і в судовому засіданні жодних доказів того, що була попередня змова, що мій підзахисний хоч якось приймав участь у позбавленні волі, вибачаюсь, позбавленні життя потерпілого, не зазначено.
Нанесення тяжких тілесних ушкоджень підсудний перекладає на свого напарника. Втім, той, у свою чергу, продовжує наполягати, що доказів його участі у нападі суд не має і взагалі того дня він був у Полтаві.
Ваша честь, я вважаю, що вирок був немотивований, не обґрунтований, не в рамках закону. Меня уже год держат тут в тюрьме тупо без доказательств. Это вообще нормально считается или как? Ну, я не могу понять.
Підтвердити алібі може лише співмешканка, проте жодного разу упродовж року вона не з'явилася на судові засідання. Зрештою, вирішено продовжити розгляд справи 2 липня. Кременчуцькі волонтери, активісти правого сектору Кременчука готують для відправки черговий транш гуманітарної допомоги українським силовикам на схід країни.
Ми маємо набагато швидше реагувати на потреби військових із зони АТО, ніж Міністерство охорони здоров'я, говорить нам активістка правого сектору Кременчука Ірина Мітрофанова. На передовій дуже потрібні медикаменти. Сьогодні ми приготували на схід 100 аптечок невідкладної допомоги.
В набор обязательно входит хлоргексидина абиглюконат для обработки ран, стерильные салфетки, бинты стерильный, нестерильный, жгут резиновый артериальный. Вот так вот мы паковали. Шприц и обезболивающий кеторол.
Ліки вже відправили на Кіровоградський шпиталь, готують посилку на Луганськ. Окрім медикаментів, продукти харчування, побутова хімія, одяг, цигарки. Нам допомагають небайдужі кременчужани, говорить Ірина. Учні 5-ї гімназії та 9-ї школи, здебільшого першокласники, приготували військовим ось такі малюнки зі своїми побажаннями.
Желаем победы в Україні, щоб ви виграли в бою, щоб вам усміхалася удача та радість, щоб все у вас получалося і з добром, і без зла. Слава Україні!
А ось цей трофей Ірина привезла з собою з військового шпиталю. Її пригостили військові таким своєрідним армійським сухпайком.
Каша перловая с говядиной.
Каша перловая съедобная, а вместо говядины там были кусочки шкуры.
Вы при них открыли, начали
Они открыли, угостили, но как-то слабо кушалось. Кашу есть можно, все остальное надо выбирать. Так как их кормят, худющие, замученные, очень тяжело. Потому что ребятам там действительно очень тяжело.
Родичі Ірини передали посилку із Італії рибні консерви, спагеті, рис та ліки. Це вже наша восьма мандрівка на схід, говорить волонтерка. Наразі збирають кошти на спецвзуття для кременчуцьких військових. Важко підібрати потрібні слова. Повертайтеся живими та здоровими. І нехай любов та увага таких людей вас оберігає.
До Дня Конституції у Кременчуці в Автозаводському і Крюківському районах було проведено ряд урочистих заходів. Голова Крюківської районної ради Віктор Брежененко поздоровив молодих людей, які отримали паспорт громадянина України. А для ветеранів мікрорайону Ривівка провели святковий концерт. Привітати ветеранів із наступаючим святом завітав голова Автозаводського району Валентин Шафорост. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Сьогодні молоді люди, які мешкають у Крюківському районі, отримали найважливіший документ – паспорт громадянина України. Із таким значним днем юнаків та дівчат вітав голова Крюківської районної ради Віктор Брижиненко.
Дуже важливий етап у вашому житті. Ви отримуєте свій перший важливий документ, який пройде з вами усе ваше життя. Тому я вам бажаю більше дивитися у майбутнє, творити своїми руками це майбутнє, тому що ви і є наше майбутнє. Зі святом!
Їм лише по 16 років, але юні кременчужани вже усвідомлюють свою громадянську відповідальність перед рідною країною.
Безперечно, це важливий крок у житті кожного громадянина України. На мою думку, зараз на нас покладається велика відповідальність. Ми – підростаюче покоління, майбутнє нашої держави, тому маємо робити усе залежне, щоб Україна жила і процвітала. Кожен має починати з самого себе, зі свого сприйняття світу, відношення до країни та самоусвідомлення.
Діти дорослішають прямо на очах. Це особливо помітно на таких урочистих заходах, відзначають батьки.
Я сьогодні прийшов із сином, він сьогодні отримав паспорт. Я хочу, щоб от ці хлопці, які сьогодні отримали, з ними дівчинка тут, що отримали паспорта, щоб вони були дуже хороші люди, виросли, щоб у них було тихе життя, щоб вони завжди по клику батьківщини завжди могли стати на защиту, тому що вони защитники нашої вітчизни.
А в Автозаводському районі сьогодні ветерани святкували День Конституції.
Сьогодні свято в нашій хаті, щиро просим вас на свято. Гей, гей, Не знать, гулять так гулять.
Привітати зі святом людей поважного віку завітав голова Автозаводської райради Валентин Шофорост.
Дозвольте мені від імені виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, міського голови Олега Бабаєва, виконавчого комітету Автозаводської районної ради, депутатського корпусу, від себе особисто привітати всіх вас з наступаючим нашим державним святом Днем Конституції. Хочу, шановні, побажати вам насамперед міцного здоров'я, успіхів, удачі, стабільності, щоб всі ваші мрії, бажання в житті здійснялись.
Нудьгувати гостям у ветеранській раді не довелося. Для них був організований святковий концерт. Яскравими номерами глядачів розважали як творчі колективи, так і любителі.
Куда-то вдаль бежит широкая река, как в гнездышке лежит моей твоя рука. Прохладным ветерком повеяло с реки, а я согреть теплом, теплом твоей руки.
За словами ветеранів, такі святкові заходи допомагають їм відчувати себе потрібними громаді, почувати себе краще і вірити у світле майбутнє.
Я помолодшала на 10 років зразу, мені вже не 60, а стало 45.
Очень даже хорошее настроение. Спасибо за такой концерт. Я очень рада.
Надіємося на Господа Бога і на нашого нового президента, і на райісполком, і на Бабаю, на всіх. Дай Бог їм здоров'я, благодаря їм оце вся організація. Ми будемо підтримувати у будь-яку минуту.
Дуже гарні дівчата, гарно співали і молодці.
5 років тому при Кременчуцькому міському управлінні юстиції було створено координаційну раду молодих юристів. Сьогодні з нагоди такого невеликого ювілею у міськвиконкомі за круглим столом зібралися представники юстиції і координаційної ради та запрошені, щоб спільно підвести підсумки діяльності. Подробиці у нашому наступному матеріалі.
Кременчуцьке міське управління юстиції є піонером у багатьох процесах, які відбуваються в юридично-просвітницькій сфері не тільки нашого Кременчука, а й центрального регіону України, зокрема. Таку оцінку діяльності управління юстиції дав заступник міського голови Віталій Малецький. За його словами, коли вперше дізналися про координаційну раду молодих юристів, був певний скепсис. Скільки вже було тих проєктів та ініціатив, але попрацювавши кілька місяців, все розпадалося, зазначив посадовець. Але створена при управлінні юстиції 5 років тому Координаційна рада молодих юристів успішно діє і розвивається.
Чому? Тому що є певна основа, певний базис, є людина, яка цей процес ініціювала, яка цей процес рухає, яка його підтримує. Тому, Наталя Константинівна, перш за все, вам велика вдячність, подяка за те, що ви виховуєте молоде покоління в дусі поваги, знання і пропагування закону, за те, що ви підтримуєте молодих юристів на їхніх перших життєвих кроках в своїй кар'єрі, і в роботі, і в житті.
Подякувавши заступнику міського голови за таку високу оцінку, Наталя Костянтинівна зазначила, що причиною сьогоднішнього зібрання є не тільки п'ятиріччя від створення Координаційної ради молодих юристів. Ми зібралися сьогодні напередодні двох великих свят – Дня Конституції та Дня молоді.
Молода Конституція, в більшості випадків учасники нашої сьогоднішньої зустрічі не набагато старші за нашу 18-літню Конституцію. Я думаю, кому як не цим учасникам, не членам Координаційної ради молодих юристів нести норми Конституції в життя, втілювати, говорити про зміни.
Представники Координаційної ради молодих юристів згадали свою п'ятирічну історію, підкріплену для наочності слайдами. Від начальника управління сім'ї, дітей та молоді Ольги Усанової дізналися про запроваджену і успішно діючу в нашому місті програму «Молодь Кременчука». По завершенню зустрічі присутні переглянули документальну кінострічку про історію створення і становлення Української Конституції та сфотографувалися на пам'ять про зустріч.
Вчора в Автозаводському районі відзначили почесними грамотами боксера Віктора Вихриста та його тренера. За які досягнення було нагороджено чемпіона та його найближчі плани, дивіться із наступного сюжету.
З 18 по 21 червня в місті Кривий Ріг відбулися змагання з боксу Кубок України, де наш боксер, кременчуцький боксер, тим більше, зауважую, тим більше співробітник Автозаводського районного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Віктор Вихрист став переможцем, тобто чемпіоном України в суперважкій категорії. І вже буде в липні місяці поточного року приймати участь в міжнародних змаганнях, тобто чемпіонату світу з боксу, який відбудеться в Китаї.
Пишаючись успіхами мешканців свого Автозаводського району, голова райвиконкому нагородив почесними грамотами і переможця, і його спортивного наставника.
Про любовь к спорту, говорят, когда смотрят не друг на друга, а в одном направлении. Наверное, как мы смотрим в одном направлении и в этом направлении идем.
Подошли к этому турниру серьезно с тренером. Тренировались каждый день по два раза в день. И поехали, отбоксировали три боя, все уверенно выиграли. Все три раунда со всеми я выиграл, ну, чисто. Было нелегко, да, были соперники все хорошие. Ну, как бы было три международника и мастера спорта.
У такому травматичному виді спорту випадкових людей не буває, адже займатися боксом – це пріоритети по-справжньому мужніх, сміливих, з неабиякою силою волі та нестримною жагою до перемоги.
З дитинства любив дивитись бокс. Ну, для мене завжди був приміром Клички, браття. Учитель фізкультури підказав, що можна займатися боксом. І я вирішив займатися боксом. Якби, і дає Бог, все добре.
Віктор Вихрист зауважує, що смак недавньої перемоги відчувається й дотепер, тому готовий і надалі підкорювати спортивні вершини, цього разу вже міжнародні.
Мы надеемся на то, чтобы его дальнейшие спортивные результаты были, ну, как говорится, приумножены, были хорошими, и выступил на престижных, достойных, высоких уровнях соревнований любительского бокса. Есть с кого брать пример и молодому подрастающему поколению. Вот. И поэтому, я думаю, мы будем наши традиции приумножать и будем готовить наших мастеров высокого класса.
Діти зростають і вже колишні забавки змінюються, тож, аби підтримати здоровий ентузіазм спортсменів, чинна влада у свою чергу обіцяє створювати належні умови для відчуття комфорту та захищеності їх інтересів.
Автозаводська районна рада, я особисто, звичайно, ми будемо їх підтримувати. Насамперед необхідно фінансово їх підтримувати, і я буду залучати і керівників наших потужних підприємств, проте долучати їх до цієї справи, щоб все-таки матеріально підтримати наших спортсменів.
Свою громадянську позицію у такий доволі неспокійний для держави час українці демонструють хто як може. Способи у кожного свої. Підприємці нашого міста із радістю підтримують патріотичний дух кременчужан і у свою чергу закликають всіх об'єднатися у спільній акції. Кременчуком продовжує котитися хвиля патріотизму, і оцей довжелезний мальований прапор України, як символ національної самосвідомості, далеко не межа фантазії кременчужан. Останнім часом у Кременчуці мало не кожен свідомий громадянин міста намагається наголосити: «Я українець, цим пишаюсь і не стидаюсь говорити». І починає від найменшого, що міг би зробити, чи то повісити державний прапор, або ж вдягнути вишиванку, а продовжує участю у масових акціях кременчуцьких активістів. Ініціативу громади охоче підтримують й ті, хто на чолі порядку міста. Розфарбувати в'їзні знаки та паркан у кольори національної символіки міська влада дозволила без будь-якого сумніву. Та на здобутому молодь Кременчука не зупиняється і пропонує свої подальші кроки.
Компания «Лукас» 28 числа в этом месяце проводит граффити-фестиваль «Я люблю Кременчуг за единую Украину». Мы приглашаем всех кременчужан и гостей нашего города принять участие в этом мероприятии с целью, чтобы укрепить моральный дух, чтобы показать всем вместе, что мы единая страна, что мы действительно поддерживаем Украину.
Аби долучитися до акції, потрібно зовсім небагато – любити свою батьківщину, бо Вкраїна наша мати.
Сейчас, как вы видите, происходит подготовка к граффити-фестивалю «Я люблю Кременчуг за единую Украину». Окрашиваются части забора в цвета национального флага и оставляются места для художников. Художники будут обеспечены краской специальной. Принять участие в этом фестивале, в общем-то, может каждый. Для этого нужно зарегистрироваться в группе I Love Кременчуг в социальной сети ВКонтакте и предоставить свой эскиз. Будет судейская коллегия осматривать работы и потом награждать лучших. Предусмотрены денежные призы в размере 1000 гривен, 750 гривен и 500 гривен за первое, второе и третье место соответственно. Приглашаем всех и покажем всем, что Кременчуг за единую Украину.
Полтавський гідрометеоцентр на завтра у Кременчуці передбачає хмарну погоду. Вночі можливий сильний дощ, температура повітря коливатиметься від 12 до 16 градусів, вдень до 21 із позначкою плюс. І це була остання інформація на сьогодні. За подіями із життя міста слідкуйте разом із Кременчуцькими новинами. Зустрінемося вже завтра о 21:30 на телеканалі «Лтава». І не сваріться на погоду, адже, як казав Френик Хаббар, якби вона не мінялася, 9 людей з 10 не знали б, з чого почати жодної розмови.